Знаєте, вперше я проповідую на таку кількість е, людей, братів, сестер. І для мене е, в цей час такий, для мене Ісус Христос, Він дуже таким є, якби образцем. Я згадую, як Він проповідував п'яти тисяч люду, як він, а там, де п'ять, там, я впевнений, там було і більше людей. І він, він завжди, він говорив, і він бачив їхні очі, і знав кожне серце, і йому це все вдавалося. І він настільки він мене надихав. Оцей весь час, коли я готувався, я чекав, він, ну, надихав мене до того, що справді Дух Святий, він буде говорити. Е, сьогодні ми будемо говорити про одну із семи церков, це церква в Смірні. Минулого разу ми, Олег Буркут говорив про церкву в Ефесі, яка втратила свою першу любов. Сьогодні ми поговоримо трішки про Смірську церкву. Ось. І взагалі Смірна – це таке, на даний час зараз це дуже гарне місто, Ізмір, місто в Турції. От, воно дуже гарне своєю і інфраструктурою, і торгівельними шляхами, і там є порт красивий, там море. Взагалі дуже, дуже красиве місто. Я прогуглив і справді дуже, я перепрошую трошки, я нервуюся, але, знаєте, про нервуюся я вам скажу таку річ. <laughs> До кожного послання із кожне послання до церкви кругом були такі слова: «Слухай, хто має вухо, що Дух буде промовляти церквам». І насправді я, не маючи вищої освіти богословської, але я знаю, що Дух буде промовляти. І, можливо, навіть е, видно візуальні якісь е, нервові, <laughs> але Дух промовляє церквам. Цьому суть проповіді. Я б хотів би, щоб, можливо, ми на цьому, на це звернули увагу, щоб справді зараз Дух промовляв нашій церкві особисто. Смірна – дуже красиве місто. Це залишки Смірни, це на даний час, які фотографії, це залишки Смірни, тої, яка була тоді, багато років тому. Смірна взагалі місто дуже древнє, і точної дати заснування, закінчення якби немає, тому що воно е, ну, дуже древнє і воно дуже славиться. Воно взагалі, його якби назва Перлина Азії. Тобто місто дуже насправді гарне, і це так само залишки того міста, яке, ну, які ще зараз є. Але, знаєте, на цьому місці Колись, я от коли переглядав ці фотографії, колись були християни. На цьому місці, можливо, от, дивлячись, є фотографії, от такі, як ніби, можливо, колізей. Не колізей, а можливо, це такий там був сцена, де унічтожали цих християн. Я не знаю цього, але насправді, я, дивлячись ці фотографії, я дивився, я розумів, що на цих, ці руїни там переходили християни, і вони були дуже чимось особливі. Вони були, це церква, до якої Христос, він не мав якогось із'яна сказати, чи він, він їх, він дуже любив. Ця церква була дуже особлива в їхніх, в, в очах Ісуса. І я хотів би зараз перейти до тексту, це Об'явлення другий, другий розділ, Об'явлення другий розділ з восьмого вірша до одинадцятого я зачитаю весь, і тоді ми по одному віршу пороздумуємо над цією церквою, над тим, що Христос сказав для цієї церкви. А до ангела церкви в Смирні напиши: оце каже перший й останній, що був мертвий й ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Перший вірш, восьмий вірш. А до ангела церкви в Смірні, Смирну ми щойно проглянули, Смирна дуже красивий город, ми щойно проглянули трішки. Оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Знаєте, уявимо себе, як ніби е, лист ми пишемо до когось, або навіть не лист, а ми от приходимо і ми себе представляємо. Ми ніби як от під, підіймаємо обличчя і ми представляємо, оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Христос до кожної з церков, Він по-різному себе представляв. Для когось Він представляв себе, як, як брат Олег, він говорив, що я стою серед семи свічників. Тобто Христос, Він в центрі церков всіх. До інших церков Він представляє себе як е, пилаючі, з пилаючими очима і з мідними ногами. Що робить Христос до Смірської церкви? Він ніби як підіймає їхню голову і каже, дивись на мене.
Дивись на мене, я той, хто помер і воскрес. Я той, хто був мертвий і ожив. Він не звертає свою, можливо, увагу Смірської церкви на те, що в мене очі пилаючі, чи з моїх уст меч обосічний, чи подивись на мої ноги. Він звертає на самого себе. Чому він себе таким, таким представляє до цієї церкви? Я думаю, що Христос, він до цієї церкви мав особливе якесь, можливо, послання. Особливе в тому, що ця церква, можливо, щось особливе переживала. Щось те, щось те особливе, що Христос в подальших віршах, Він хоче це розкрити, і Він це розкриває. Дев'ятий вірш зачитуємо. «Я знаю діла твої, і біду, і убозтво, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани». Знаєте, цей вірш я, я йому дав назву. Я назвав «Горе в три де форматі». Таке, можливо, більш молодіжна назва, але три, три такі фактори, які були от в цій церкві, і такі ніби як от така біда, такий три де формат, такий от прям повнота всякої біди, яка може бути. Переслідування, бідність і наклепи. Зачитаємо із тексту. «Я знаю діла твої, і біду, і убоство». І далі ми зачитуємо про наклепи і наклепи. Біда, убоство, наклепи, гоніння. Три таких, три таких біди – переслідування, бідність і наклепи. Таких три, можливо, якби б я от собі думав, от, якби б ми були просто бідними, наприклад, і в нас було е, добре ім'я, в нас не переслідували, ми могли б десь, можливо, там ця церква, будучи на тому, де вони перебували, в Смірні, вони могли б влаштуватися на роботу і стати більш соціально вищими. Можливо, якби вони не були бідними, вони були багатими, але їх переслідували. Їм би, можливо, не так було б тяжко просто десь, можливо, переїхати або якось, так, буває, відкупляються. Але ми бачимо, наскільки тут повний комплект, оцей три де формату такого горя, переслідування, бідність, наклепи. Тобто все, що можна придумати для цієї, ну, якби з точки зору, зору біди, то воно якби в цій церкві було. І чому воно, чому воно було саме в цій церкві? Ми дивимося, що серед цього три, три таких, три таких аспекта – біди, бідність, переслідування, наклепи, ніби як посередині ми бачимо, що Христос говорить, але ти багатий.
Тобто ми, ми розуміємо, що ця церква, в неї постійні наклепи, їх постійно гнали, в них не було робіт, тому що з ними, можливо, ніхто не хотів мати справу, тому що на них були різноманітні наклепи. Вони мали багато проблем, а серед цього всього Христос каже, ти багатий. Почекай, ми ж, ми, ми ж бачимо, які ми, ми маємо проблеми, ми не маємо соціального статусу якогось. Христос каже, ні, ти багатий. От хотілося б розібратися, в чому справді оце багатство, багатство церкви. Ми бачимо церкву, яка мала повний комплект всяких неприємностей. Але серед цього всього Христос побачив щось цінне і багате в цій церкві. Знаєте, ніби як такий парадокс, парадокс Смірської церкви. Я хотів би е, зачитати притчі двадцять другий вірш, і двадцять другий е, розділ і перший вірш. двадцять другий розділ, перший вірш притчі Соломонові. Це дуже відомий, відомий, вже воно як вислів, його е, в Славіка Грунтковського, в нього прямо на стіні така от картина з цими словами. Ліпше добре ім'я за багатство велике. Знаєте, що дорогоцінним робить церкву? І насправді, коли, будучи, я от не сказав, коли ми говорили про Смірську церкву, на той час в Смирні було, були юдеї, була домінуюча релігія, були юдеї і були люди інші, які вони е, більш, можливо, покладали свої е, надії на імператора, на владу, яка там була. І між оціми двома силами, як між тиском, були, між двома такими пресами була оця Смирська церква. Оці люди, які були із цієї Смирської, Смирської церкви. Бачите, в мене в горлі вже пересихає. І добре ім'я краще за багатство велике. І оця Смірська церква, на що от юдеї, ті люди, які покладалися на владу, на що вони дивилися в церкві в цілому? Що вони бачили церкву доброю. На що вони могли дивитися? На пастиря, можливо, церкви, можливо, на пастиря дивилися, можливо, вони дивилися, як там в них євангелізації проходять. Це все добре. Але щось було ціннішим. І моя думка, що справді багатство церкви, воно є в тому, що добре ім'я краще за велике багатство кожного члена церкви. Не просто в цілому, як, можливо, громади, що ми знаємо, ми зна-, знаєте, коли я, наприклад, я в своїй роботі якісь беру замовлення, і мені один мудрий чоловік, який, з яким я дружу, і він говорить, от я, які, коли ти спілкуєшся зі своїм замовником, Як він бачить нашу церкву ірпінську, І Б Ц, через тебе? От він не знає, яка в нас група прославлення, скільки в нас цих груп прославлення, в нас їх багато і всі... Славік, дякую тобі. Насправді дуже багато є гарних і пісень, і, і виконавці, і інструменти, і це все воно дуже гарно. І коли я спілкуюся з замовником, він цього всього не бачить. Він не бачить, як Микола Романюк, він гарно, як він гарно проповідує, чи Славік, як він гарно проводить е, сімейний клуб. І ми, він цього всього не бачить, він дивиться на мене. Я думаю, в Смірській церкві було саме, саме той, о, о, той принцип, цінність Смірської церкви. Чому перед Христом Смірська церква була такою дорогоцінною? Тому що поводження кожного члена церкви, воно визивало, можливо, заздрість у юдеїв. Вони не могли це перенести, тому що вони, чому вони придумували наклепи? Вони могли б по факту їх обвинуватити в чомусь. Вони, якщо справді Смірська церква, вони, члени церкви, щось робили не так, вони могли б їх звинуватити. Вони могли б сказати, що це от неправильно, вони несуть неправильну віру взагалі, вони розколюють наше місто, отравляють. Але ні, вони не могли нічого знайти. Вони внаслідок цього роблять наклепи. Тому, знаєте, можливо, для нас таке маленьке практичне застосування, насправді наклепи для нас, коли ми переживаємо в нашому житті, що якась людина чи якесь є противостояння проти нас несправедливе, можливо, це є сигналом того, що наше життя, воно показує наше прав, нашу прав, не то, що нашу праведність, а Божу праведність. Бачать, можливо, люди те, що ми ж стараємось жити праведно і свято, і це визиває в них заздрість. Тоді, можливо, це для нас, знаєте, для Смірської церкви наклеп, це, можливо, було як за честь. Тобто вони розуміли, що їх клевещуть із-за того, що вони просто праведно живуть. І Христос в цьому листі, Він, можливо, хоче так само цю думку донести, що те, що ти праведно живеш, те, що ти, точніше, страждаєш зараз, то це за честь тобі, тому що це означає, що ти праведно живеш. Знаєте, парадокс в тому, що інколи ми правильно поступаємо, і ми ждемо Божих благословень, що ми правильно поступаємо, і нас Бог благословляє, і все добре. Тоді це дуже такий класний компонент і така класна формула. Правильно поступаєш і правильні последствия. У Смірській церкві взагалі парадокс. Вони правильно поступали, але в них були куча проблем. три де формату причому.
Це ось такі, така от цінність цієї церкви. Але, знаєте, ще я б сказав би, що для цієї церкви великим багатством і великою цінністю було те, що їхнє багатство насправді було на небі, так само, як і наше. Насправді, їхнє багатство, так само, як і наше, воно на небі. Я Матвія, п'ятий розділ, дванадцятий вірш, є дуже такі хороші слова. «Радуйтесь и ликуйте, велика ваша награда на небесах. Так гнали пророков, которые жили до вас». Ще так само є ссылка, Луки, шостий розділ, двадцять третій вірш. «Радуйтесь, в той день прыгайте от радости. Вас ждет на небесах великая награда. Ведь точно так же поступали с пророками отцы этих людей». Знаєте, насправді праведне і побожне життя, до чого Дух закликає зараз так само і нашу церкву, праведне побожне життя кожного члена, до чого закликав Христос Смірську церкву, не, не просто закликав, а Смірська церква, вона прям в цьому преуспівала. Це справді для нас має бути дуже таким, таким під, підкріпленням і, і радістю того, що ми свою нагороду отримуємо на небесах. І десятий вірш, далі зачитуємо по тексту, Христос говорить до Смірської церкви. «Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять днів. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Знаєте, цей вірш, він показує те, що Господь насправді все контролює. Ми інколи думаємо, що те, що дуже великі є війни, те, що з християнами трапляються якісь неприємні речі, хоча б вони мали, мали б пожинати плоди добрі, можливо, пожинати благословіння, то це все під контролем, під контролем Божим. Насправді, цей вірш, він показує, що і диявол, навіть те, що він вкидає, те, що він вкидатиме до в'язниці декого з вас, то все одно це під, диявол, він навіть під контролем Божим. Згадаємо про Іова. Іов, він був праведником, і Бог просто дозволив йому. Це не просто диявол, він вирішив атакувати Іова, а Бог його захищав. А Бог сам дозволив, тобто ми бачимо в цьому вірші, що справді для Смірської церкви, так само для нашої церкви, для нас кожного особисто, ми маємо справді від Бога таку втіху, що я все контролюю. Навіть тут є такий вірш, І будете мати біду десять день. Чому десять день? Чому іменно така цифра? Чому іменно визначений? І знаєте, моя думка, що справді Христос, Він цим, цими словами, Він показує, що настільки Він контролює прям початок і кінець страждань. Не просто, що ти будеш мати страждання, і вони почалися, і десь там якось воно вирулиться, що, що вони закінчаться, ці страждання. А насправді вже визначений час. Початок страждань і кінець страждань. Можливо, кінець страждань – це буде смерть. Але Христос, Він себе показує у восьмому вірші. Він показує, звертає на себе обличчя. Подивись на мене. Коли ми, диви, ми, ми говоримо про страждання, смерть і воскресіння Христа, що ми, в нас в голові, що ми уявляємо собі? Насправді Христос, Він прийшов, Він мав страждання, ці страждання були визначені Богом, вони в один час обірвалися, і Христос отримав цим самим перемогу. Він викупив нас. І так само Господь Ісус, Він говорить до Смірської церкви: не переживай, я визначив час страждань. Да, ти мусиш перейти це. Це, це треба, ти мусиш це перейти. Я, але я визначив, і я більше не дам дияволу, щоб він зробив більше того, що ти зможеш витримати. Мені здали, мені е, є такий приклад, знаєте, коли хлопчика маленького ведуть до стоматолога, батько його. От він веде до, до стоматолога, і він не каже йому, що ти не переживай, там буде нормально, ти собі сядеш, будеш мультики дивитися. Там. А він, йому, він, знаєте, уявіть собі, от ви ведете свого сина до стоматолога, і ви кажете йому, да, буде больно, там будуть, можливо, і уколи, там і будуть виривати, можливо, тобі зуб, це буде больно. Але я, я біля тебе, я ось, я тебе контр... я контролюю. Стоматолог, він не вирве зубів більше, ніж треба. Стом... Стоматолог, він не зробить тобі больніше, ніж ти зможеш витримати. Більше того, знаєте, коли, коли батько веде маленьку дитину, то він не має крісел таких маленьких для маленьких діток. Крісла всі однакові. І батько сам, він сідає в це крісло, бере дитину на свої груди і тримає її. І, тобто, настільки я хотів би, щоб ми е, поняли і почувствували оцю опіку і цей контроль. Що просто Христос, Він, він, він от так само говорить, я тебе взяв в руки, ти не переживай. Я знаю час страждань, я знаю, що диявол, я його ограничив. Все, ти не переживай за це. І цим самим він справді до церкви говорить слова «не бійся».
Я думаю, для тієї церкви, яка вона страждала в той час, для неї це були дуже, дуже приємними словами. Зачитаємо одинадцятий вірш, останній. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Цікаве слово «переможець». Насправді, я от собі думав, в чому ти тут можеш перемогти? От, от наприклад, нас заклівітали. І, і, наприклад, от Смірська церква, їх заклівітали, і вони пристали перед судом. Як вони можуть перемогти? Або як вони можуть навпаки проіграти? В чому заключається проіграти, коли тебе оклівітали? Ти жив праведно, тебе оклівітали, ти пристав перед судом, тебе судять. І як ти можеш проіграти? І знаєте, на думку приходить те, що наш проіграш вже тоді, коли ми зневірюємось. І Христос закликає нас в цьому вірші, щоб ми не зневірились. Не зневірились в тому, що Бог любить, що Бог Він справедливий, що Бог Він контролює ці ситуації всі, які є. Можливо, у кожного із нас зараз є куча невирішених проблем, і я в тому числі. Когось не хватає роботи, хтось переїхав за то. Про яку справедливість взагалі може йти мова? Але насправді Бог, Він в цьому показує свою милуючу руку. І оці проблеми, які вони в нас, можливо, є більші, менші, але це все Бог в цьому вірші, Він просто говорить, ти не зневірся, головне. Ти знаєш, що, що я тебе люблю, знаєш, що я справедливий, знаєш, що я люблячий. Дорога церква, хотів би для нас залишити таке, можливо, підбадьорення, щоб ми в наших, так як Смірська церква, вона переживала тяжкий час, і їх гнали, їх вбивали. Але вони цим самим, те, що їх гнали, вбивали, вони здобували цим самим перемогу. Вони здобували цим самим перемогу. Перемогу в тому, що вони не зневірювались. Вони знали, що їхній Бог люблячий. Що диявол, він може завдати тілу нашому якісь болі, якісь страждання, але це не переходить в вічність. І для нас таке, можливо, побажання, ободрення, щоб ми справді в нашому житті, в наших проблемах, щоб ми не зневірювалися в тому, що Бог все контролює і Бог нас любить. Амінь.